А, судячи з вашої реакції, як команди, так і партнерів, в цілому результатом не задоволені. Але об'єктивно могли програти.
Так, звісно, ну, у нас е, сьогодні дуже поганий збір був. Ми знаємо, що команда С С С дуже сильна, дуже злагоджена. У них е, колектив вже, можливо, грають разом більше п'яти років. Е, Ми на них постійно налаштовуємося. Сьогодні навіть нам, мені здається, що пощастило трохи, бо вони фізично і морально були якби трішки краще настроєні.
Ну, другий, другий тайм вони на, на, накочувалися і е, до того ж, і ще вилучення було, теж свою роль зіграло. Але, в принципі, другу половину другого тайму команда буквально прописалася у, на вашій половині поля і, мабуть, від голкіпера багато що залежало. А вдалося втримати за рахунок чого, тому що моменти були, були і сейви непогані, але десь, мабуть, і пощастило.
Так, е, в бізнес-лізі взагалі багато чого залежить е, від воротаря. Е, Як е, стояти на лінії воріт, так і гарно грати ногами. Е, Напевно, завдяки тому, що е, воротар у нас більш-менш може грати ногами, тому і ми витримали якби їхній пресинг. Ну, в якому плані витримали? Е, Могли програти, річ у тім, що. Але, ну, сьогодні нам трохи пощастило.
Наскільки, нас, наскільки вплив гол- голкіпера, а, наскільки ваш вплив можна оцінити в сьогоднішній грі? Чи давали ви відповідні вказівки, чи підказували по ходу зустрічі, щоб не сідали в ворота?
Е, ну, е, взагалі у нас якби для цього є тренер. Е, він нам е, перед грою налаштовує нас, нас та роз, розказує нам, як е, правильно грати проти однієї чи іншої команди.
На чому акцентував сьогодні?
Сьогодні акцентував, що <laughs> граємо від захисту, тому що, <laughs> можливо, не витримаємо, не витримаємо, бо замін дуже мало.
Функціонально вдалося, да?
Да, і, ну, чисто на контратаках. Десь нам, десь ми своєї виконали, можна сказати, але не повністю.
Ну, тоді, мабуть, можете бути задоволеними результатом.
Ну, тут зараз вже остання якби група, і всі хочуть бути переможцями. Е, дивлячись на збір, результат непоганий, але хочеться бути як можна вище в цій турнірній таблиці.
Ну, от бачите, ми в кінці вийшли на позитив. Дякую.
І вам дякую.